Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання інвестиційної угоди. Генеральний директор Cargill Мартін Шульт і інвестор компанії ем ве Cargo Андрій Ставніцар підписують інвестиційну угоду про будівництво зернового терміналу в морському торговельному порту «Южний». Шановні пані та панове, до слова, до виступу запрошується Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Okay. Я єдине, що прошу нам копію документів передайте, щоб залишилося в музеї і архіві Кабінету міністрів. Вельмишановні інвестори, шановні міністри, шановний пане посол, я хочу всім нагадати про те, що ми розпочали похід для залучення американських інвестицій в Україну разом в Вашингтоні. Віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден звертався до інвестиційного форуму, який проводився пані Пріцкер. І тоді це був перший крок для того, щоб Україна запрезентувала себе і щоб наші американські партнери побачили, що Україна – це дійсно надійне і правильне місце для вкладання інвестицій. Пройшло сім місяців, і за результатами цих семи місяців сто мільйонів американських доларів одна з найбільших світових американських компаній Cargill вирішила інвестувати в порт Южний у будівництво нового зернового терміналу. Я хочу привітати приватний американський і український бізнес, що ви досягли згоди, і ми як уряд робили багато для того, щоб така інвестиція відбулася. В тому числі і окремо хочу відзначити міністра інфраструктури, завдяки роботі якого адміністрація морських портів України Почала розбудову інфраструктури для того, щоб такий зерновий термінал став фактично одним з найбільших хабів в Україні. Це додаткові робочі місця, це додатковий експортний потенціал України і це ще одне свідчення не просто українсько-американської дружби, а реальних партнерських стосунків між Україною і Сполученими Штатами Америки. Джеф, я думаю, що нам треба проводити ще один інвестиційний форум і, до речі, кожен квартал. Чим більше будемо проводити форумів у Вашингтоні, тим більше буде американських інвестицій в Україні. Тому я хочу привітати ще раз всіх з ста мільйон, ста мільйонами американських доларів інвестицій в українську економіку.
До виступу запрошується надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джеффрі Пайєтт.
Доброго ранку. Uh, Prime Minister Andres, Martin, um, I'd like to begin by offering my warmest congratulations on today's event and this accomplishment. Uh,
Шановний пане прем'єр-міністре, шановні міністри і е, присутні, я хочу розпочати з того, щоб подякувати за сьогоднішню подію і привітати її.
um, today's agreement is a vote of confidence in the Ukrainian government, and in particular those who have led the charge for reform in this cabinet.
Сьогоднішня подія підписання угоди є демонстрацією довіри і впевненості в українському уряді, який прямує шляхом реформ.
And I'd like to in particular congratulate Minister Pivovarsky, Minister Pavlenko, Minister Jaresko for all the work that today's signature represents.
І сьогодні я хочу привітати міністрів пана Пивоварського, пана Павленка і пані Яресько, які доклали великих зусиль для підписання цієї угоди.
As the Prime Minister noted, this Yuzhny project is exactly the kind of headline investment that we were talking about when the Prime Minister was with Vice President Biden and Secretary of Commerce Pritzker in Washington, D C in July.
Пан прем'єр-міністр слушно зауважив, що сьогоднішнє підписання є початком приходу тих інвестицій, щодо яких йшли перемовини, щодо яких говорилося під час зустрічі в липні із паном Байденом і з паном Пріцкером.
This investment of up to a hundred million dollars by Cargill will increase Ukraine's grain handling capacity, will increase the ability of Cargill to facilitate Ukraine's exports to world markets, and will create hundreds of new jobs.
Ця угода, яка дозволяє розпочати інвестування ста мільйонів доларів, вона зрештою дозволить збільшити обсяги того зерна, яке буде експортуватися із України, із України компанією ем ве Cargo та компанією Cargill і дозволить створити сотні нових робочих місць.
But I am confident also, and I know that Minister Pyvovarsky and Minister Pavlenko will agree, that this should only be the start.
Але я хочу підкреслити, і, напевно, панове міністри Пивоварський і Павленко зі мною погодяться, що це тільки початок.
Ukraine is already one of the world's great agricultural producers,
Україна є одним з найбільших світових виробників сільськогосподарської продукції.
but it should be an agricultural superpower.
Але вона має стати сільськогосподарською наддержавою.
It has more than a quarter of the world's black soil.
Вона має більше чверті світових запасів чорних ґрунтів.
And Ukraine's agricultural exports, which last year exceeded fourteen point five billion dollars, already account for forty percent of your export revenue.
І у український експорт сільськогосподарської продукції, що в минулому році перевищив шістнадцять з половиною мільярдів доларів, вже продемонстрував сорокавідсоткове зростання.
But those numbers can easily be doubled.
Але на цьому не можна зупинятися.
I've spent a lot of time over the past three years visiting agricultural facilities, meeting with American agricultural companies.
За останні три роки я мав можливість відвідати багато сільськогосподарських підприємств разом з потенційними американськими інвесторами.
In fact, one of the very first visits that I did in this country was to Dnipropetrovsk, to the Oleyna Bunge um, oilseed pressing facility there.
І одне, і один із перших таких візитів це було поблизу Дніпропетровська до компанії «Олейна», до їх переробного підприємства.
And I think I have a pretty clear idea of what American agricultural companies are now looking for.
І саме там я побачив, чого хочуть і шукають американські сільськогосподарські компанії.
They're looking for a Ukrainian government that demonstrates a clear and unambiguous commitment to the path of reform.
Вони шукають українського уряду, який би демонстрував рішучу і неухильну налаштованість на реформи.
They are looking for a Rada that demonstrates a clear willingness to uphold Ukraine's commitments to the I M F.
А вони шукають того, щоб законодавство, яке би продемонструвало неухильну, неухильне виконання Україною зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом.
And they're looking for a government and a presidency that demonstrates a clear commitment to continued progress on rule of law, to include the critical issue of anti-corruption reform.
І вони шукають тісного співробітництва між президентською і президентом і урядом, які рішуче продемонструють налаштованість відновити верховенство права і боротися з корупцією.
The Ukrainian government has already, this Ukrainian government has already demonstrated real progress on some of these critical requirements,
І український уряд продемонстрував чіткий прогрес саме в цьому напрямку.
to include clear and transparent regulatory systems,
В напрямку створення чіткої і прозорої регуляторної системи
and a transparent, fair, and equally applied system of V A T refunds.
і в напрямку запровадження прозорої, чіткої і справедливої реформи податку на П Д В.
Відшкодування.
Відшкодування П Д В.
Good. So let me just conclude by saying um, that I am confident that continued reform and the demonstrated commitment of people like the ministers who are here today will ensure that today's success story is repeated,
Тому я впевнений в тому, що реформи будуть продовжуватися, що такі люди, як міністри, яких ми бачимо сьогодні, що вони рішуче налаштовані працювати в цьому напрямку. І я переконаний, що сьогодні ми бачимо тільки початок.
and that this goal of developing Ukraine as an agricultural superpower is more within reach today than it ever has been before.
І я сподіваюся, що сьогодні ми зробили перший крок в перетворенні України на світову сільськогосподарську наддержаву.
And again, let me offer my warmest congratulations to my friends and colleagues from Cargill.
Хочу ще раз привітати дуже тепло моїх колег з Каргілу.
And I know how hard you have worked to make today possible,
Я знаю, що вони працюватимуть і зроблять все можливе.
and very much look forward to seeing the Yuzhny port modernization fully implemented. Дякую.
І я хоч сподіваюся, що невдовзі ми побачимо повністю модернізований Одеський торговий порт Южний.
Again, congratulations, you guys.
Вітаю!
До виступу запрошується міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський.
Minister Pyvovarsky.
Шановні друзі, сьогодні ми говоримо не про сто мільйонів доларів, які зайдуть в порт Южний найближчим часом. Сьогодні ми говоримо про триста п'ятдесят робочих місць, які нові робочі місця, які будуть створені в порту. Сьогодні ми говоримо про п'ять мільйонів тонн нової перевалки. Сьогодні ми говоримо про розвиток експортного потенціалу України. Сьогодні ми говоримо про сотні мільйонів податків, які прийдуть до бюджету України, сотні мільйонів доходів адміністрації морських портів України, які дозволять розвивати подальшу інфраструктуру. І сьогодні ми говоримо про розвиток сільського господарства. Такі проекти ми можемо підписувати мінімум раз на місяць. Єдине, що нас стримує, це рішення Верховної Ради не голосувати за законопроект двадцять чотири вісімдесят вісім а, за яким Верховна Рада би дозволила уряду України залучати якомога більше грошей до портової інфраструктури, який би дозволив вивести стивідорні державні компанії зі списку стратегічних і дозволив би приватизацію. Таким чином, Верховна Рада би дозволила створити тисячі робочих місць, залучити мільярди доларів інвестицій, створити додаткову монетарну базу для бюджету, для того, щоб ми піднімали соціальні стандарти, уряд піднімав, для того, щоб уряд міг більше платити нашим захисникам в зоні АТО. Все, що для цього треба зробити, це проголосувати за законопроект, який вже багато місяців знаходиться у Верховній Раді. Шановні депутати, допоможіть нам створити нові робочі місця. Дуже дякую.
До виступу запрошується міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко.
Шановні пані та панове, шановний прем'єр-міністр, шановний посол, шановні наші інвестори з компанії Cargill, я перше хочу дуже подякувати за ту роботу, яку ми зараз робимо з вами на українському аграрному ринку. Cargill є потужною компанією, яка вже інвестувала і в оборотний капітал, і в елеватори, які зараз працюють на території України, в тому числі вже зараз вірить в економіку України в дуже непрості часи, інвестуючи і в робочі місця, і проплачуючи податки. Україна аграрна, аграрна супердержава, номер три країна в світі по експорту зернових. Україна єдина країна в світі, яка може подвоїти виробництво при наявності фінансування в землю. Рівень фінансування в землю на даний момент на гектар, він майже в два з половиною рази нижчий, ніж, наприклад, в європейських країнах. Тому і потенціал українського розвитку при достатньому фінансуванні і інвесторах інвестицій може бути збільшений легко до ста мільйонів тонн експорту.
В цьому році ми зробили рекорд по експорту тридцять п'ять мільйонів тонн. Йдемо на новий рекорд на тридцять сім мільйонів тонн. Але цього неможливо без інвестицій в портову інфраструктуру, в залізні дороги і в тому числі в аграрну сферу. Тому я хочу подякувати і привітати сьогодні не просто подія, ми коли ми підписуємо інвестицію, це дуже важлива соціальна подія, яка має потужний ефект для нашого сільського господарства. Вітаю такі інвестиції, підтримую пана Пивоварського, що ті закони, які зараз запропонував уряд, і ті принципи, які уряд озвучив, по яким готові працювати, це питання пов'язане нульова толерантність до політичного тиску, до корупційного тиску і повна підтримка реформ, в тому числі приватизації. Тому по приватизації хочу запрошувати далі американський бізнес в цьому році також приймати участь. Дуже дякую ще раз і вітаю з таким, з такою подією. Дякую.
До виступу запрошується президент Європейського офісу Cargill з напряму зернових та олійних культур Андреас Рікмерс.
Prime Minister, <clears throat> Ministers, Ambassador, Andre, Philip, ladies and gentlemen. I'm delighted to be here today to take part in this signing ceremony to formalize the next step of our port project with M V Cargo and indeed to reconfirm Cargill's commitment to Ukraine. I know that many people in this room worked very hard to get us here. Thank you.
Шановний пане прем'єр-міністре, міністре, пане посол, Андрію, Філіпе, пані та панове, мені надзвичайно приємно бути тут сьогодні і брати участь у цьому підписанні, яке формалізує наступний етап нашого портового проекту разом з ем ві Cargo та дійсно підтверджує налашто-, рішучу налаштованість компанії Cargill продовжувати інвестиції в Україну. Я знаю, що багато людей в цій кімнаті тяжко працювали, щоб ми змогли сьогодні це зробити.
The world's population is growing at an unprecedented rate, and over nine billion people will need to be fed by the year twenty fifty. Ukraine has a critical role to play in feeding the world. Ukraine, which has great agricultural potential, its great strategic location, and its great people.
Світове населення зростає з безпрецедентною швидкістю, і до дві тисячі п'ятдесятого року треба буде нагодувати дев'ять мільярдів людей на планеті. І Україна може відіграти в цьому дуже важливу роль, в тому, щоб нагодувати світ. Україна має величезний сільськогосподарський потенціал, стратегічне розташування і чудовий народ.
The world needs Ukraine. This country can and will continue to grow its agricultural production to feed the world. The Ukrainian government needs to continue creating an environment to support Ukrainian farmers to grow bigger crops. One of the ways Cargill supports these efforts is to further develop efficiencies in each step of the supply chain, from the farm all the way to the final customer, and obviously by loading uh, grain on the ships.
Україна потрібна всьому світу. Ця країна може продовжувати вирощувати величезні сільськогосподарські врожаї для всього світу. І український уряд має продовжувати створювати а, бізнес-клімат для підтримки фермерів України, щоб вони могли виробляти більше врожаїв. І один зі способів, в який Cargill може підтримувати ці зусилля, це е, надалі роз, е, сприяти ефективності і е, кожного кроку постачання врожаїв на світовий ринок для полегшення розвантаження і завантаження вантажів, які дійдуть до кінцевого споживача.
To move a growing surplus of food in a sustainable and efficient way around the world, Ukraine needs to have world-class throughput capacities to export more grain into the world markets. And that's where our new port facility will come in. Cargill and other market players in Ukraine who will use this terminal as well will experience faster and more secure unloading and loading of commodities, enabling us all to connect Ukraine's surplus crops with the demand areas in the world in a very competitive way. And this will ultimately benefit Ukrainian farmers and the overall economy of the, of the country.
Щоб постачання продовольства відбувалося в сталий та ефективний спосіб до всіх куточків світу, Україні потрібно підвищити клас пропускної спроможності для того, щоб вона могла постачати свої товари на всі світові ринки. І саме тут і потрібне будівництво цього нового терміналу в морському порту. Cargill та інші гравці на ринку України використовуватимуть цей термінал для швидкого завантаження і розвантаження товарів, і що це дозволить нам постачати врожаї, величезні врожаї, вирощені в Україні, в ті країни, де їх найбільше потребують, і робити це в найбільш конкурентний спосіб. Звичайно, це піде на користь і українським фермерам, та і всій економіці країни.
Cargill has a long history of being a partner in Ukraine's agricultural sector. We have been doing business in Ukraine since ninety-three, when we first opened our office in Kiev. We were the first international investor to build an oilseed processing plant in Ukraine, and we started our operations in Donetsk in the year two thousand.
Каргіл вже давно працює в сільськогосподарському секторі України. Ми розпочали наш бізнес тут в дев'яносто третьому році, коли відкрили офіс у Києві. А також ми були першим іноземним інвестором, який побудував олійно-переробну, олійно-переробний завод в Україні, і ми розпоч... який розпочав роботу в Донецьку в двохтисячному році.
Over the years, we invested significantly into our processing plants and our silos to add both capacity and efficiency to what were already state-of-art facilities. Even though we have lost our plant in Donetsk due to the ongoing conflict, I do not give up hope that we can one day regain control and start up operations again.
А на, на протязі багатьох років ми значно інвестували в цей переробний завод в Донецьку для того, щоб збільшити його потужність і перетворити його на найсучасніше виробництво. І хоча зараз ми втратили свій завод в Донецьку через конфлікт, що триває, мене все-таки не полишає надія, що одного дня ми відновимо, коли буде відновлений контроль над цим регіоном, ми розпочнемо знову наші операції.
Thank you, Mister Prime Minister, for your government's support in securing this port project. You, Mister Pivovarsky, and other government officials, together with the Seaport Authority, have helped us to get the point where we are today, and we are clearly grateful for that.
І тому, пане прем'єр-міністре і пане міністре Пивоварський і Павленко, я хочу вам ще раз подякувати за ті зусилля, які ви доклали до того, щоб цей проєкт відбувся. Я вважаю, що це найважливіший крок на сьогодні.
The Seaport Authority's agreement to dredge the port so that large vessels can be accommodated is one of the key factors that enabled us to get to, to today, where we can sign the agreement and proceed with construction. This part of the project, I can only stress it, is a key for the success of our project, and we thank you for that commitment.
Портова адміністрація погодилася провести днопоглиблювальні роботи так, що великотонажні суда зможуть заходити до порту. І це дозволяє нам сьогодні розпочати цей проект, за що ми надзвич... що ми вважаємо дуже корисним. І з іншого боку, цей проект є ключем до успіху. Ми дуже дякуємо за налаштованість і рішучу налаштованість портової адміністрації виконати цей проект разом з нами.
We owe special thanks today to Ambassador Pyatt and Andy Hunder of the American Chamber of Commerce, whose support for Cargill and for this project we rely on and we continue to rely on, and who have helped us again to get to today's announcement.
Ми також хочемо подякувати пану послу Паєту і Енді Гундеру з Американської торгової палати за всю ту підтримку компанії Cargill в цьому проєкті. Ми дуже покладаємося на вас і дякуємо за те, що змогли сьогодні дійти до стадії, коли робимо це оголошення.
But we would not be here without our partners. We have been very fortunate to work with Andrei Stavnitser and his M V Cargo team, and we will look forward to a long and prosperous partnership.
Але ми не змогли би обійтися без партнерів, і нам дійсно пощастило, що ми працюємо з такими партнерами, як пан Андрій Ставніцер та вся команда компанії ем ві Cargo. Ми очікуємо на довготривале співробітництво із ними.
So I will conclude as I started by saying that Cargill remains, to commit, uh, remains committed to Ukraine, and we look forward to, to continue doing business with you for many years to come. Thank you.
І я завершу тим, з чого почав. Я скажу, що компанія Cargill рішуче налаштована продовжувати інвестувати в Україну, і ми чекаємо на довготривале ведення бізнесу з вами разом на багато років вперед.
І до слова запрошується інвестор компанії ем ве Cargo Андрій Ставніцер.
Добрый день, дорогие друзья. Я постараюсь очень коротко, нам надо бежать строить, поэтому нет, нет времени. Я хотел бы сказать, что мы занимались этим проектом два с половиной года. Это было очень тяжелое время для Украины. И ни на одну секунду а, компания Cargill не подумала а, выйти из проекта. Мы пережили Майдан, я знаю, что многие сотрудники Cargill лично были на Майдане и помогали. А, все это время шли переговоры, и все это время я чувствовал довольно серьезную поддержку, и она, честно говоря, мотивировала и меня тоже. И это несмотря на то, что компания потеряла, надеюсь, временно свой завод в Донецке и довольно большую инвестицию. Я думаю, это заслуживает аплодисментов, если можно. Этот проект состоится при трех условиях. Первое – это груз, который гарантирует привезти компания Cargill. И большое спасибо им за это. Второе – это строительная часть, которую должны сделать мы. И мы в этом смысле за себя уверены, мы это много раз делали, сделаем еще раз, никаких проблем с этим не будет. И третья, важнейшая составляющая – это дноуглубление, которое должно сделать АМПУ. У нас подписан в этом вопросе меморандум, и я уверен, что э, здесь все тоже будет в порядке. Ну, надеюсь, увидимся через двадцать четыре месяца и откроем бутылку шампанского. Слава Украине!
Дякуємо всім учасникам зустрічі.